Вітаю, друзі! Сьогодні восьме жовтня, з вами Валерій Клочок, я вам записую це термінове відео, оскільки новина, яка прилетіла із Вашингтону, вона дуже інтригуюча. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден відклав свою поїздку до Німеччини та Анголи через ураган Мільтон, який наближається до Сполучених Штатів Америки. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Що мені відомо про це, які мої міркування з приводу такої неочікуваної новини, я вам зараз все це розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Звісно, поширюйте цю інформацію своїм друзям і знайомим, тому що вона вкрай важлива. Пряма мова Карін Жан-П'єр. Враховуючи прогнозовану траєкторію та потужність урагану Мільтон, президент Байден відклав свою майбутню поїздку до Німеччини та Анголи, щоб спостерігати за підготовкою до урагану та реагування на нього на додаток до поточних заходів реагування на наслідки урагану Хелен на південному сході країни, зазначила вона. Ну, звісно, виглядає, чесно кажучи, якось не дуже правдоподібно, це моя особиста думка. Байден мав бути в Німеччині в період з десятого по тринадцяте жовтня. Попередньо він мав зустрітися з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, той навіть анонсував таку вже зустріч. Я про це сьогодні писав у себе в телеграм-канал. До речі, хто не доєднався до нього, доєднуйтеся. Хто дивиться мене в YouTube, посилання в описі, хто в TikTok, посилання в шапці профілю. Але, мабуть, тепер канцлер Німеччини вимушений буде скасувати цю зустріч, тому що, ну, хіба що в онлайн долучиться Байден. На рахунок цього самого урагану, штат Флорида, США, готується до урагану Мільтон, який має накрити узбережжя ввечері в середу, тобто завтра, за київським часом. У регіоні евакуюють людей, аеропорти повідомили про закриття, також до штурму готують тварин в зоопарку. Синоптики кажуть, що швидкість стихії послабшала, але ураган все ще несе надзвичайно серйозну загрозу для штату. Ну, зрозуміло, що питання важливе для Америки, і Джозеф Байден нібито має бути присутнім там в той момент, коли може статися це лихо. Але, ну, справді є й інші служби, які могли б відповідати за це, тому причина так собі, відверто скажу, знову повторюся. Що цьому передувало, як на мене, те, що я сьогодні можу вам повідомити з власного аналізу. Сьогодні ближче по обіді речниця, точніше радниця глави Офісу президента Дар'я Зарівна, ну вона, в принципі, є його прес-секретаркою, була. Так от вона сказала виданню «Телеграф», що саміт миру, який планувався провести в листопаді, другий його етап, про це говорив Володимир Зеленський, він відтерміновується. На який період не зрозуміло, тому що працюють відповідні тематичні конференції і напрацьовують відповідну базу для того, щоб цей саміт миру відбувся.
Ну, можливо, і це є причиною. Відтак і відтерміновують засідання Рамштайну, тому що я тепер сумніваюся в тому, що в суботу це засідання відбудеться, оскільки його ініціював сам президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, який, власне, створював цей формат. Він є його, ну, скажімо так, головою умовно. Він мав його проводити в доволі незвичному форматі. Цей е, саміт Рамштайну мав бути останнім. В листопаді вже не було б цього саміту. На саміті дуже високе представництво планувалося, а саме глави держав, очільники закордонних відомств країн-членів, очільники оборонних відомств і прем'єр-міністри країн. Ну, розумієте, що це дуже поважне було б зібрання, де могли б оголосити щось для України. З таких варіантів називали наш поступ до Північно-Атлантичного альянсу, передача більшої кількості зброї, ну і так далі. В принципі, пунктів можна набрати чимало, а тепер залишається загадкою, чи буде це зібрання в цю суботу чи ні. Вже найближчим часом ми, можливо, дізнаємося більше подробиць, але повідомлення на сайті Білого дому, я його щойно перевіряв, дуже скупе. Буквально ось ця пряма мова Карін Жан-П'єр, яку я вам щойно зацитував. Які можуть бути причини? По-перше, перенесли, тому що дійсно узгоджують позиції і ближче, щоб вони були до саміту миру. Але також якось виглядає, ну, не дуже правдоподібно. Втім, це варіант. Друга причина, яка на мене як може бути, це неузгодженість сторін. Сторін саме України та Сполучених Штатів Америки щодо формату ключового резюме, підсумкового резюме цього Рамштайну, що там мало бути. Ви знаєте, що впродовж останніх кількох днів активно ведеться розмова про те, що Україні можуть надати членство частиною лише території. Категорично проти цього виступає Офіс президента. У суспільстві зараз точиться серйозна дискусія стосовно того, чи це доцільно, чи ні, як буде з територіями, які, можливо, залишатимуться під контролем Росії. Активізувалися російські пропагандисти в обличчі навіть очільника закордонного відомства Росії Лаврова, який дав ціле інтерв'ю західному виданню Newsweek. Залишається загадкою, для чого Newsweek, коментар Лаврова, ймовірно, Росія була долучена до цих процесів. Ну і третій варіант, який я називаю, це, можлива хвороба Байдена. Байден уже справді доволі поважного віку. Часто Трамп закидав ем, адміністрації Байдена про те, що, мовляв, покажіть Байдена, що він працездатний, що він може виконувати посадові обов'язки, що, мовляв, він ну, свідомий того, що він робить, тому що він часто забуває, що потрібно говорити. І ми справді бачили чимало таких м, прикрих випадків із Джозефом Байденом, коли він відволікав свою увагу від теми, стосовно якої говорить чи на виступах перед виборцями, чи на зустрічах із іншими представниками дружніх йому країн, де він зустрічається на найвищому рівні. Так, такі проблеми є, тому я не виключаю, що цю поїздку також перенесли і через, можливо, незадовільний його стан здоров'я. Ну, принаймні, це та інформація, яка на сьогоднішній день є. Всі ці версії мають право на життя.
Я вас попрошу, друзі, напишіть, що ви, власне, думаєте з приводу такого несподіваного рішення Білого дому про відтермінування, не скасування, відтермінування візиту Джозефа Байдена. Чи може хтось інший його там представляти? Я, чесно кажучи, сумніваюся, але, ну, можливо, чому б Камалі Харріс не приїхати, наприклад, на це засідання, але це вотчина Байдена. Для нього це дуже важливо показати, що саме він зібрав п'ятдесят країн. Справді так і є, саме він мобілізував їх проти путінського режиму, саме він змусив, переконав багато країн допомагати Україні фінансово і військово і так далі. І це вони роблять і надалі. Але нині цей е, Рамштайн, якого, в принципі, ніхто не очікував, але він виник доволі несподівано під час візиту Зеленського до Вашингтону і до Нью-Йорку на сімдесят дев'яту асамблею Організації Об'єднаних Націй, і Байден ініціював цей, е, це зібрання. Я, відверто скажу, був подивований ньому. А тепер зовсім все різко змінюється. Сьогодні, до речі, я вам в одному з відео розповідав про те, що Подоляк написав пост про те, що ніякі мирні плани, які сьогодні пропонуються для завершення війни, вони є абсолютно неприйнятними. Членство в НАТО частиною бути не може, тому що це міна уповільненої дії, це загроза, це все повна маячня. Я детальний розбір цієї теми робив сьогодні разом зі своїм колегою Тарасом Загороднім. До речі, можете подивитися це відео у мене на каналі, залишу вам посилання в правому кутку. І дійсно тема ця, яку обговорюють от буквально в останні, ну, кілька днів, вона доволі резонансна не лише в Україні, а і за кордоном. З'являється чимало повідомлень із Європи, до прикладу, Орбан там хоче заблокувати нам ці тридцять п'ять мільярдів євро кредиту Європейського Союзу, про який я вам розповідав, але там не так все погано, як може видаватися на перший погляд. Тому дійсно є за чим слідкувати, що обговорити. Ну і на завершення додам. Ще одна версія може бути – це туман. В умовах війни говорити правду не можна. Можливо, саме в такий спосіб вводять в оману сьогодні ворога. Ну, хоча це мені дійсно кажеться, ну, не дуже правдоподібним. Все ж таки, друзі, чекаю ваших коментарів, обов'язково їх всі перечитаю, спробую на окремі відповісти, відреагувати. І я вам за це, як завжди, дуже дякую за підтримку моєї роботи вами. Велике вам спасибі, що ви допомагаєте мені це робити. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!